Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія перекинула до Білорусі великий ешелон із військовою технікою. Йдеться про не менше п'ятнадцять одиниць З Р К Тор М два та десять одиниць інженерної техніки. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн», посилаючись на спільноту залізничників Р Б. Повідомляється про те, що ешелон вирушив із залізничної станції Єйськ двадцять п'ятого листопада, а двадцять восьмого листопада його помітили в Орші Центральній у Вітебській області Республіки Білорусь. Перекидання з Єйська йде на станцію Лісова. двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року о чотирнадцятій нуль чотири зі станції Єйськ Північно-Кавказька Ж Д на станцію Лісова Брестське відділення Б Л Ж Д було відправлено військовий ешелон номер дев'ятсот шістдесят один, у складі якого перебувало не менше п'ятнадцяти одиниць З Р К Тор М два та десять одиниць інженерної техніки, повідомляє моніторингова група. Крім того, на каналі повідомили про те, що на станцію Орша Центральна ешелон прибув двадцять восьмого листопада о десятій сорок, вирушив о дванадцятій сорок. На станцію Борисів поїзд прийшов о п'ятнадцятій тридцять п'ять, час у дорозі на станцію призначення становив чотири доби. Білоруські залізничники повідомили, що це не останній військовий ешелон з вантажем цього типу. Згодом на цих станціях пролунали хлопки, були пошкоджені колії. Тим часом українців просять не довіряти провокаціям росіян, адже вони намагаються посіяти паніку і дестабілізувати суспільство. Інформація про ймовірний наступ Білорусі поширюється навмисно, адже такими фейками країна-агресорка Р Ф намагається налякати українців. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він наголосив, що наразі дуже важливо розуміти, які цілі перед собою ставить ворог, і закликав у жодному разі не піддаватись на їхні провокації. Ми не говоримо про те, що від режиму Лукашенка немає загрози. Вона є, і Лукашенко допомагає Путіну і зброєю, і боєприпасами, і бронетехнікою. Він надає свій повітряний простір для ударів по Україні, але говорити про те, що в найближчому часі відбудеться широкомасштабне вторгнення і втягування Білорусі вже в наземну операцію, сьогодні ми не можемо, констатував представник ГУР М О. Юсов пояснив, що інформаційно-психологічні спеціальні операції ІПСО дуже часто переслідують одночасно кілька цілей. Стосовно фейків саме про наступ, то цією неправдивою інформацією росіяни намагаються посіяти паніку серед населення, зокрема серед жителів прикордонних районів і областей. Крім того, таким чином окупанти хочуть дезорієнтувати українські сили оборони, розосередити сили, перекинути сили з інших напрямків. Також об'єктом і цілями цієї спеціальної психологічної операції інформаційної є сама Білорусь і білоруси. Тобто нагнітання, зробити так, щоб заіскрило, і все-таки втягнути саму Білорусь в широкомасштабну війну. Чого до цього моменту не було, сказав Юсов і наголосив, що спроба Білорусі вступити у війну проти України стане для неї самогубством. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.